Шок-контент. Я доїла козу. Зараз піду доїти ще одну. Ось що мені вдалося надоїти. Ну, моє завдання надоїти, бо прийде через десь годинку кума дитині по молоко. Свекруха в лікарні і треба подоїть козу. Це я робила, чесно кажучи, років у 12. Більш не робила. Рука, звісно, болить. Так що в'язання сьогодні точно не буде. Так, побажайте мені удачі. Зараз я переціжу це, що в мене вийшло, щоб півлітрова баночка хоч буде, бо дві кози одну подоїли, друга як дригне, щоб не вилить. Хоч це, кума, дивись, які жертви. Кума, тобі надоїла. Диви, ще осталося. Це буду зараз Ліді Петрівні доїть уже з другої кози, бо тут півлітри не буде.
Так, ну пішли тут тепер попробуємо.
Ідемо. Ідемо, побажайте ще раз нам удачі. Привіт. Іду. Страшно. Моя щас поб'є, їх там дві. Одна вредна. О, дівчатка, що робити? Треба робити, то пішла. Окей, привіт.
Розвертайся.
Що ви тут? Живі, здорові? Ну, цю я вже видоїла. Вже в неї дійки це, вже спокійно. Я боялася роги, щоб зараз буде.
А ну давай це.
Та давай, може, я сама.
Та підожди, я попробую.
Ти попробуєш? Ну, пробуй. Чоловік буде полегшує мені труд, може, в нього вийде, хоча ми теж такі дояри з ним доїли ми років у 12.
Ні, не виходить.
Не виходить. А дивись, тебе не бадоне, може мені підходить держать її, чи гладить, чи що.
Якось не виходить пережати.
Прижать уверх так піднімай і передавлюй згори.
Та передавлю ще.
Ну, давай я. Білка, стрілка, чи як одну білка звати, а другу не знаю як. Терпіть.
Уходить воно.
Вона стоїть така, думає, що ти. Диви? О, вона тобі не дає просто. Мабуть, давай так, як цю доїли. Ти будеш стоять коло голови гладить, а я буду мучить.
Ну на.
Ну все.
Одна дівка тут
Та це на шашлик.
на шашлик.
То.
Так, тут сиділа, щось на мене капало.
Це ласточки.
Так, а ну, я тебе доїть, що ти заглядаєш? Я не все вже здоїла тебе. Дивіться, я давно тако не бачила. Це в нас у дитинстві теж було у бабусі коло корови. Отакі ластів'ята. Так, тут можу, бо... О, дівки, дівки, що случилось? Що не поділили?
Це вони зброю чухають.
Роги чухають, думала, вже на мене нападатимуть. Ну що, на сьогодні пока. Спіть спокійно. До встречи завтра в 7 утра.
Так, оце ж трава.
В шокі ви, да? Дівки в шокі. Ой, так, а ти що? Красапета, мені зоопарк на виїзді. Іди. Ти не кусаєшся? Бо я колись давала це, і ми провіряли, чи вкусе, чи ні. Ні, ми провіряли, чи доїдатиме після нас. Надкусили яблуко і пхали козі. Так одна мені прокусила і ніготь.
Так, оце ж я не знаю, що тут Тонька.
Їла.
Оце ж опять в обід як Тонька з перця, диви, я викинув.
Укусно вам. Ага, укусно вам, девочки. Укусно. <laughs> Дієта у вас чи немає?
Та ну бери пів літри, хай тут мухи не лазять.
Давайте щас пересіжу.
Чи я однесу?
Їжте, однеси, я прийду щас. Їжте, щоб завтра ви мені ще дали, бо завтра вже другим людям по графіку свекрухи тут люди беруть молочко потрішку, то вона в лікарні переживає, щоб не вибитися з графіка, не підвести людей. Вона моя така відповідальна, то буду завтра в 7 утра вже тут їх доїть, бо оця, ну, не далася. Ця слух'яніша, ця нормально видоїли, а ця взагалі дуже не давала молоко і чоловікові не дала видоїтися. Та. Дівчонки, до завтра пішла я цідить, та ще треба на город глянуть, що там. Курей загнать, ну, такі справи. Так, ще є півлітра. Я справилася з цим завданням, я собою горжуся. Так, настроїла одній і кумушки. Все. Чоловік там коло них підчисти зараз, а я піду подивлюся, що та як. Яка красива яблуня. Це чоловік садив, не знаю. Вона, мабуть, перший раз роди, спробуємо, що воно за яблука.
Зараз сходимо, подивимося, чи є груші. Що я хочу? Хочу варення грушове, груші з лимонами. Подобається мені. Якщо вони ще такі надзелень треба, щас піду передивлюся, то, можливо, на вихідних треба буде зайнятися цим питанням. Ну, тепер оце ж, ну, та якось буде. Головне, хай поправляється, бо в лікарні знаходиться свекруха, і будемо якось ми тут це все суміщати. Ці кози, так то не дуже складно, все тут в порядку, неї то подоїть коз. І накосить їм, ну чоловік то коси, як воно буде, він вівторок на роботу. Будемо бачити, поки планувати не будемо, що воно та як, я косить не вмію. Говорю, відпрашуйся, бери, відпустка є, можливо, як можна помінятися з напарником, бо в них такий вахтовий метод. Може, поміняєшся, бо подоїть, то я подою і приїду, подою, а косить, ну, не вмію. Я і теж на роботі щодня, з роботи не відпросишся, бо треба <laughs> платити оренду, треба працювати. Пішліть, глянемо, що та як. Зараз поверну камеру, покажу вам квіти, які тут у свекрухи. Груші є. Високо. Треба брати драбину і рвати їх. Ось тут одна упала, спіленька. Чи не гниленька, ні, зараз обмию, посмакую. З мурашкою ще. Така справжня.
Флокси у мене в мами були такі. Теж так клумба перед будинком, і в неї були теж такі флокси. Ось який красивий колір. Зараз модний отакий колір у в'язанні. Я б його назвала, його називають у палітрі відтінків орхідея, а я б його назвала флокс. Красивий. Це квіти нашого дитинства. Космеї, оті, знаєте, такі як кольорові ромашки. І оце флокси і піони. Хвилююсь, як воно буде, дівчатка. Не знаю, тепер у мене все зсунеться і у відео старти всі, не знаю, можливо, я подивлюсь, наскільки я назнімаю, можливо, у цьому влозі я покажу, що мені на даний момент вдалося зв'язати, щоб не підводити дівчаток. Можливо, це воно буде таким влогом, бо, на жаль, <laughs> ну, життя таке в нас і вносить свої корективи. Ой, вже подоїла, можна, в принципі, зняти, бо хожу в хустки. Вносить свої корективи і, ну, поки що якось так. Я думаю, ви розумієте, <laughs> що багато чого не залежить від нас у нашому житті. Бувають обставини різні і якось будемо до цього пристосовуватися, жити з цим далі. Я думаю, це тимчасові труднощі, свекруха поправиться і буде вдома. Клематис якийсь гарний, щось вони перевелися. В неї скільки було сортів, а тоді, каже, на базарі продала чи комусь дала і перевелися. Я взагалі-то йшла до цієї груші. Ну, вона пізня. Глянемо, що з нею. Трішки начіплялось, але я не з цієї не варила. Хай достигає тут квасолька свекрухи. Що з малинкою? Малинка є? Трішки є. В цьому році така вона слабенька. Туди, де краще в нас малина, що вона нам давала, що ми їли, там гарна вона. Ну, зараз ми підемо глянемо. Вона двічі роде, але другий раз, мабуть, ще не наросло на ній. І хочу ж подивитися на ожину, що пані Людмила мені презентувала, подарувала. Сходимо, подивимося. О, малинка трішки є. Ой, Трішки є. Це крупна, ну це вже вона так от ходить. Це для неї дрібно. Персик, що тут персика? Немає він в цьому році ні цін, ні родив. Молоденький. Що тут моя хазяїчка понадбала? І цибулі. Це стара теплиця, зараз зайдемо, подивимося, що тут є. Цибулька. Така. Така тут посортовано все. Часничок. Теж тут часничок, цибулька, все. Все в порядочку моєї хазяїчки. Ой. Йдемо тут далі помідори Деборао. Ну і теж цвітуть, не дуже в'яжуться. Людей пропадають. Трішки базилік, вже він переростає, але мені вистачить. І ось такий гіркий перчик буде на базиліковий соус. Так. Сходить глянуть. А, цей персик теж пропадає. Пропав уже. 2 годи породив по 5 штук і пропав. Ось, пані Людмила, ваша ожинка. Корона, царська корона, здається, ви казали. Ось, дивіться, яка вона. Все в порядку, прижилося. Я думаю, що спробуємо. Щиро вам дякую за подарунок, що прислали, буде й в нас. Це тут так свекруха відділила. Я думаю, що це ожина, бо такого у нас не було. Вона скоро достигне. Прижилася, все добре. Бо наша Укрпочта привезла, переживала я, щоб з нею було все добре, але все добре. Ще раз дякую.
Класна вечеря у мене сьогодні. Якось перенервувалися, їсти не хотілося. Поки син на боксі, ми тут хазяйнуємо, а потім хазяйнувати вдома. Потрібно вечерять щось готувати. Мабуть, приготую лазанью цю швидку, що я останнім разом готувала з лаваша. В принципі, нормально. Знову псується погода, а крапає дрібненький дощик. Не знаю, з помідорами біда, фітофтора вже повним ходом їсть, ну, свекрухи оброблені, в мене вдома ні. То, ну, вистачить, в принципі, і цих, що в неї. Хотілося б ще пов'ялити своїм улюбленим способом в сушки. Ну, подивлюся, бо сьогодні ось наберу відро, наберу собі іншої роботи, відро яблук, хочу зробити в сушки сушку. Бо свекруха не сушила в цьому році, то вона тут сушавці, я показувала вам, це така тепличка, де цибуля. А тепер виходить, що не знаю, як воно там буде, треба хоч трішки насушити. Ну, от раз, скільки там в мене ярусів буде, понятно, зрозуміло, що небагато буде її, тої сушки, але на перший випадок, <laughs> скажімо так, трішки буде. Сумбурно так говорю, бо ну, хвилююсь трішки, що там як. Ми сьогодні її відвезли в лікарню свекруху. Ніби все нормально, а як там до завтра, завтра поїде чоловік відвідать. Приготую їжу. Може, трішки мене стараюсь з усієї сили говорити. Кози тут, такий у мене, бачите, контент. Ну, як воно є, щоб не губили мене, щоб знали, що відбувається, як справи наші. По в'язанню покажу вам. Можливо, навіть в цьому влозі, щоб вже говорила десь в початку, щоб так воно влогом і покажу, бо невелике просування. Почала в'язати шапку. До половини дійшла, почала знімати МК на неї, так що буде МК на шапочку, але не знаю, в мене болить рука права, воно з непривички, як то кажуть, болить рука. У мене руки, я слаба в руках, і подоїла дві кози, то трішки рука болить. А завтра ще в 7 утра доїть, то теж, ну, така незвичне <laughs> навантаження на руку.
Хотілося б ще вдома трішки пов'язати, але, мабуть, навряд чи, бо вже час і прийду додому, буду займатися яблуками. Назбирала свекруха мені корнішонів. Треба їх законсервувати, щось приготувати, щоб завтра зранку було взяти. І раніше вставати, бо треба приїхати сюди, потім поїхати додому, одягнутися, їхати на роботу. Завтра субота, в нас базарний день. Я думаю, що це відео я вам випущу завтра, щоб був звіт у осінній капсулі, капсула на осінь, і такий мій влог заодно. Так, ось якісь невеличкі деньки, красуні.
Давай ти здоровий возьмемо.
Пахнуть, мабуть, ароматні. А диню не пробували?
Ну, там дві дині лежить у мамки, а вона велика диня.
Ну, тут маленькі такі ось.
Ну там лежать біля цього.
Ну, це вже й одломлена, то от сюди вона вже лежить.
Ну забирай, значить.
О.
Значить, забирай.
Ароматна, це та колхозниця, мабуть. Пахне ти що?
Ну тоді беру я той великий кавунчик.
Бери великий кавун. По звуку схожий, що спілий, бери. Спробуємо.
Оце ж якась барашка. Оце мають, оце ж вона ось о, суха.
О.
Кажуть, хто я знає.
О. Ну, звук не такий, як
Оце ж той бетрик. Чи це?
Бендрик.
Ось слухай.
Чуєте, звук барабана должен бути <laughs> стиглим.
<laughs> Хто його, значить, должен бути.
А в мене динька. Це ми привозили, мабуть, цей, з моря ці сімена. Вона збирала. Дощ припускає, треба йти. Це теж наше. Це наше до хати. І через такий ось заборчик, це теж, що я вам показувала. Ну, це я посеред городу стою, 10 соток тут. Ще в неї друга латка помідорів, нові сорта тут вона виводить. Вся своя розсада. Ось такі сливки. Там окремо деборау. І, як вам показати, отакі ось рябенькі помідори, сливки. Ось такі.
Хватить і цих, вже бадиль теж сохне. Потрібно переробляти, доводити до ладу. Іду, дощ припуска. Піду до хати. Збирати, чоловік ніби вже попорався. Збиратимемо речі та їхати додому, бо дома ще робота. Привеземо роботи яблуки. О, тут пізніший базилік. Аромат теж нереальний. Яблуки огірків. Зношу роботу собі до машини яблука на сушку. І тут базилік і внизу корнішони. Я раніше до них була байдужа, до цих квітів. Тепер вони мені гарні. А як подивитися, які вони ще є різновиди цих гортензій, так прямо аж хочеться завести, тільки щось такі недешеві вони. Недешеве задоволення. Якщо спробувати їх засушити. Ви не пробували, дівчатка? Чи зламати таку зелену гілочку, спробувати засушити? Напишіть, можливо, хто знає, в кого є досвід, бо я в цьому не дуже. Ось тут суха така, то, в принципі, можна її засушити, вона буде така стояти. Тільки як її сушити, може, догори ногами підвісити і засушити. Ніби проста квітка і водночас така красива, ніжна. Як з віком міняються смаки. Терпіть не могла флокси, герані. Ну, тепер подобається. І ці квітки теж. Воно мені таке було, у нас у бабусі було бур'яни. Ще розложиться. То некрасиво. А тепер такий кущ.
Перед будинком гарнезний. Краса. Буду їхати додому, бо дощик посилюється. І чекають справи. Планувала ще сьогодні зняти трішки МК по шапочці, бо дійшла там до одного, ну, процесу, де треба <laughs> зняти і розказати, що далі. Ну, подивимося, як буде, як з часом, бо ще, повторюся, ще роботи набрала собі. Вже в мене 8 година. Буду їхати. Ще чекаю чоловіка, він там позакриває все і поїдемо. Поїдемо додому. Якось так. Трішки такий, ну, ніби сумненький влог. Я зніму зараз закінчення, бо, можливо, це буде окремим влогом на всяк випадок. Бо, <laughs> може, щось мені вдасться ще завтра на роботі пов'язати і будуть результати, то покажу в'язання в окремому влозі, не в життєвому. Ну, якось так. Хочу на цьому попрощатися з вами, подякувати, що ви в мене є. Ну, не тікайте, <laughs> в'язати будемо. На цьому я прощаюся з вами, вас так міцно, міцно, міцно обіймаю, всіх цілую. До скорих нових зустрічей. Не хворійте. До побачення, дівчатка.